Жителька Абазівки Віта Гущина прийшла до сімейної амбулаторії, щоб отримати направлення до лікаря. Жінці потрібна консультація дерматолога.
Я звернулася до сімейного лікаря, щоб він мені дав направлення на, до дерматолога, щоб обстежити родимки, тому що мене став непокоїти ріст, їх ріст. У мене їх дуже багато, велика кількість, і потрібно його, їх було обстежувати.
Замість дерматолога обстежити шкіру пацієнтки може сімейна лікарка Вікторія Левченко. Для цього використовує телемедичне обладнання. За допомогою дерматоскопу зображення родимки виводить на екран та фотографує.
Мы ставим дерматоскоп, и у нас видно здесь он пятнышко. Мы его фокусируем, чтобы было хорошо видно его структура. Мы сомневаемся в его доброкачественности.
Ми сумніваємося у її доброякості. Тоді зв'язуємося за номером телефону з фахівцем і відправляємо на дослідження.
Мы связываемся тогда відправити по номеру телефона.
Він дивиться показники, фотографію.
Тут же он смотрит там показники, фотографию.
Раніше, щоб потрапити на консультацію до лікаря, Віта Гущина витрачала кілька днів, нині – зо півгодини.
За тридцять хвилин я отримала не тільки консультацію сімейного лікаря, а водночас і дерматолога, але й обстеження родимок з висновком про їх стан.
В Абазівській амбулаторії такий телемедичний комплекс один. Користуються ним двоє сімейних лікарів, які обслуговують майже дві тисячі людей. Дані про стан здоров'я пацієнта онлайн передають фахівцям обласної лікарні.
Можно снять спирограмму, тоже пульмонологу отослать, кардиограммы кардиологу.
Можна зняти спірограму, пульмонологу відправити, кардіограми кардіологу. Це набагато спрощує роботу, бо у нас йдуть пацієнти з хворобами кардіологічного профілю, пульмонологічного і дерматоскопія.
То есть это намного упрощает работу, потому что у нас в основном идут, ну, больные пациенты с вот этими группами.
Ми це використовуємо тоді, коли потрібно провести швидко комплексне обстеження.
Нужно провести быстро комплексное обследование. И вот выскочила сто шесть на семьдесят три, это ее, значит, ну, давление. Рівень сатурации девяносто шесть, то, что мы проверяли. Все, то есть мы уже это зафиксировали.
Нині таке обладнання є в амбулаторіях усіх громад регіону, каже заступник голови обласної адміністрації Ігор Панченко. За допомогою них працюють понад три сотні сімейних лікарів.
Протягом два місяці вже майже триста чоловік, да, скористалися послугою телемедицини, і найпопулярнішою послугою є консультація з терапевтом. Це більше ніж двісті, да, таких консультацій отримали люди в сільській місцевості. А також за другим, да, рівнем попиту є саме консультація з дерматологом. Наша мета, щоб понад тридцять спеціальностей у сфері медицини люди могли отримати консультацію безпосередньо в своїй амбулаторії.
За словами Ігоря Панченка, найбільше таким видом консультацій користуються у Решетилівській, Козельщинській та Гадяцькій громадах. Нагадаємо, запровадили телемедицину в усіх громадах області від початку червня. На закупівлю обладнання витратили майже двадцять чотири мільйони гривень. двадцять один мільйон з них спрямували із бюджету області, решта – співфінансування від громад. Тетяна Весна, Юрій Дубіневич. Новини на Суспільному. Полтавщина.